Так, ну, поїхали. Основні положення рук в українському народно-сценічному танці – це, по-перше, позиції рук, такі, які зустрічаються в народно-сценічному танці. Давайте ноги поставимо з вами в третю позицію і будемо працювати тільки руками. Підготовче положення таке горде. Стоїмо. 8 рахунків. А раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Перша позиція рук може бути як в класичному танці 4, 5, 6, 7, 8. Розрізаючи великими пальцями трішечки вперед руки. 8. Друга позиція. Друга позиція може бути альонже 4. І повертаємо до підготовчого положення 8. Ще раз це пор-де-бра. А раз, два, три, перша. А раз, два, три, друга. Стоїмо. 2, 3, 4. Альонже 2. Підготовче положення. Далі перша позиція 2, 3, 4. І по діагоналі вгору розрізаючи третя позиція 4. А раз, два, три, 4. Жіночий варіант роботи рук через альонже до підготовчого положення 8. Ще раз. Перша позиція 2, 3, 4. Третя позиція 2, 3, 4. А раз, два, три, 4. А раз, два, три. Продовжуємо. Перша позиція 3, 4. І закриваємо руки на талію. 3, 4. 4 пальці тримаємо разом, локті вбік, плечі вниз. 3, 4. І повертаємо до підготовчого положення ще раз. Перша, 2, 3, 4. На талію. 2, 3, 4. Стоїмо. 2, 3, 4. Донизу. 2, 3. Продовжуємо. Перша позиція 2, знайома, друга позиція 4. Перша і на талію 7, 8. Права рука в першу, в другу, 4, через альонже, вниз, 4. Перша позиція 2, ліва рука в бік, ліва в другу позицію, права в бік. Через альонже вниз, так само в третю. Перша позиція 3, 4, нос від руки, 3, 4. Повертаємо в першу позицію 2, 3, 4, через другу і через альонже в підготовче. А раз, з іншої руки 4. А раз, два, три, чотири. В першу 2, 3, 4, в другу вниз 3, 4. Жіночий варіант роботи рук через альонже маленький вдох. Дві руки на виріз своєї блузки. Використовується в укліні, малесенький уклін 4 і повертаємо 3, 4. Ще раз вдох, 2, 3, 4. Руки 2, 3, 4. Уклін. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Варіант укліну з однією рукою. Права рука, маленький вдох. Тільки права рука. 3, 4, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо вчити положення. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. І за віночок або чоловічий варіант за папаху. Через першу позицію коротким шляхом в другу позицію і опустили вниз. 2, 3. Ще раз. Перша, 2, друга, 4, третя, 6, 7. За папаху. Раз перша, 2, друга, 4, 5, 6. З малесеньким акцентом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чоловічий варіант.
Роботи руки 4. Тільки права рука до серця 3, 4. І також може бути уклін невеликий 3, 4. І повертаємо в підготовче положення. Чоловіки частіше використовують другу позицію 2, 3, 4. А раз, два, трішки в екарте поза. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дякую. І того зробимо маленький висновок. В українському танці, як і в народно-сценічному, існує три основні позиції рук. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Це основні позиції і підготовче положення. Це те, що стосується навчальних варіантів роботи рук. Також перша, друга, третя позиція, як в класичному танці, в жіночих варіантах роботи рук може бути більш м'якою. Перша позиція, до речі, в чоловіків може бути також така перша позиція, як альонже. Жіночий варіант м'який є. Друга позиція долонями догори, і жіночий, і чоловічий варіант. І руки альонже – це більш жіночий варіант роботи. Третя позиція долонями догори – це чоловічий варіант роботи. І маленькі такі альонже, як в класичному танці, м'якенькі руки, жіночий варіант. Допоміжні варіанти позицій основних. Аронді, як в класичному танці, це не основне положення в українському народно-сценічному танці, але вони зустрічаються. Аронді в третій позиції, аронді в першій позиції. А ось і альонже також може для такого підсилення ефекту роботи. Це те, що стосується положення рук. До речі, ще є саме положення. Тільки що ми розібрали з вами позиції основні три, перша, друга, третя, а є ще положення. Положення рук на талії, положення рук таке сердите, жіноче може бути руки навхрест, положення рук біля, тримаючи блузку або до серця, до душі. Зверніть увагу, що лікті тут мають не стирчати, а мають бути такі маленькі, притиснуті ніжні руки. Чоловічий варіант такий більш горделивий, рука до серця. Ще в українському танці будуть зустрічатись положення за віночок або можуть бути змішані положення. Одна рука в другу, Друга за папаху або за віночок, так? Жіночий варіант. Одна рука за віночок, друга рука в підготовчому положенні або на блузці. Тобто вони будуть одна з другою поєднуватись. Ще існують таке положення руки за кіптар в Західній Україні. Кіптар – це така жилетка по-русски, да? Вот безрукавка. И вы пальцы в безрукавку хоп и греете, и кулачки взяли. Немножко похоже на положение рук в еврейском танце. Ще будуть зустрічатись руки за спиною, чоловічий варіант. На Поліссі буде зустрічатись ось такий варіант положення рук. Чому? Тому що руки брудні, і щоб об себе не витирати, там мити не було де, і ось так хоп, щоб спідницю не бруднити. Попереду також може бути такий хазяйновитий варіант рук. Ще який варіант? Може, ви мені щось підкажете? Навряд чи, так? Ну добре, цього досить. Тобто, ще раз, малесенький висновок. Основні позиції рук. Перша, друга, третя. Підготовче положення основне. А ось положень може бути безліч. На серце, на блузку, за віночок, руки в боки, руки за спиною, руки за кіптар, а ще може бути у дівчат за спідницю. Так. Добре. Тепер з вами розберемося з позиціями ніг. Так, навскрізь швиденько. Руки давайте тримаємо на талії. І перша, найпростіша позиція ніг – це шоста або перша паралельна. А раз, два, стоїмо, чотири, п'ять і шість, і сім, вісім. Перша відкрита позиція. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову паралельна 2, 3, 4. І через півпалець закрита 8, а раз, два, три. На п'ятках. Друга паралельна позиція. 3, 4, 5, 6, 7. Відкрита. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Через півпалець. Раз. Закрита друга. 3, 4, 5, 6, 7. Зі скоком. Шоста. 2, 3, 4. Через першу закрили 4. Шоста позиція, повторюємо, або перша паралельна 5, 6, 7, 8.
Ну, давайте так. Через півпалець перша закрита, друга відкрита. І правою ногою через п'ятку отримуємо п'яту паралельну позицію 4. Через півпалець однієї ноги розворотом отримуємо п'яту виворітну позицію, п'ятої закритої позиції не існує. 5, 6, 7, 8. Через палець, півпалець і п'ятку, п'ята паралельна позиція 4. Через батман тандю на всю стопу. Четверта паралельна, виходить позиція 4. Четвертої змішаної не існує 4. Можна через паралельний батман тандю 4 і в п'яту паралельну 3, 4, але іншою ногою 3, 4. Через батман тандю назад 3, 4, в паралельну 2, 3, 4. І увага, п'ятка і півпалець. І четверта виворітна 5, 6, 7, 8. Через батман тандю в п'яту відкриту ліва нога попереду 5, 6, 7, 8. Через батман тандю 2, 3, 4. В першу відкриту і в паралельну 8. І руки зняли. Раз, два. Це така навчальна комбінація, завдяки якій ми з вами побачили, що позицій в українському танці, як і в народно-сценічному, існує досить багато. Перша паралельна, відкрита і закрита. Друга позиція паралельна, відкрита і закрита позиція. Третя позиція, вона також існує, але ми з вами намагаємось зробити дуже виворітні позиції, тобто п'яті. Але давайте промовимо з вами. Третя відкрита, третя паралельна, п'яткою всередину стопи. І закритої позиції не існує третьої. Четверта також позиція паралельна і відкрита. І п'ята позиція також відкрита, вибачаюсь, і паралельна. І знову таки шоста позиція. Ось можете полічити, скільки позицій ніг в українському танці.